Ранкова коаліційна самоліквідація отримала гучне продовження під час вечірнього депутатського засідання. Прем'єр-міністр Яценюк подав у відставку. Виступаючи з трибуни Верховної Ради, він назвав дві причини. Перша – це те, що парламент не підтримав урядових ініціатив щодо перерозподілу бюджетних коштів. Друга – коаліція європейського вибору, яка, власне, і висунула Яценюка прем'єром, припинила своє існування. На прощання Яценюк додав дослівно: те, що відбулося сьогодні, матиме складні, якщо не драматичні наслідки для всієї країни.
Якщо немає нової коаліції, а чинна коаліція в парламентсько-президентській республіці розпалася, уряд і прем'єр-міністр зобов'язані подати у відставку. Я заявляю про відставку у зв'язку з розпадом коаліції і блокуванням урядових ініціатив.
Вже надвечір стало відомо, що тимчасовим виконувачем обов'язків керівника уряду призначили віце-прем'єра та міністра регіонального розвитку Володимира Гройсмана. Відбулося це начебто під час вечірнього засідання уряду.
Заседание правительства прошло и, и проголосовали за тимчасово виконуючого обов'язки. Вот таким образом.